Вітаємо! Минулого разу ми торкнулися певних основ, а сьогодні, власне, починаємо глибоке занурення.
Так, готовий до цього.
І почнемо ми з першого і, можливо, ключового стовпа герметичної філософії – принципу менталізму.
Так, абсолютно. Він фундаментальний. Його суть часто виражають такою аксіомою: «Все є розум, всесвіт ментальний». Ну, знаєте, звучить дуже загадково чи що.
Так, звучить концентровано. Але якщо розпакувати, то виходить, що вся наша реальність, от матерія, енергія, простір, навіть час – це не щось таке самодостатнє, що існує саме по собі.
Ага, тобто не незалежне.
Саме так. Згідно з цим принципом, все, що є, це, по суті, ментальне творіння. Ну, ніби думка, що існує не сама, а в межах єдиного безкінечного живого розуму.
Його ще називають «все», так?
Абсолют.
Першоджерела, в якому все виникає і, власне, перебуває. Це, звісно, дуже відрізняється від звичного нам погляду на світ. Щоб якось це осягнути, може, метафори допоможуть. От є така – уявити весь наш всесвіт. Галактики, планети, закони фізики.
Так, все це. Як один гігантський, дуже детальний сон, і цей сон бачить якийсь безмежний космічний розум. Сновида.
Цікавий образ. І ми в цьому сні, люди, інші істоти, ми ніби персонажі. Для нас тут все абсолютно реальне.
Ну так, тверді предмети, день змінює ніч, наші почуття.
Абсолютно. Ми народжуємось, живемо, діємо, страждаємо, радіємо тут, вважаючи це єдиною реальністю. Але сама тканина цього всього, ну, субстанція.
З чого все зроблено?
Так, згідно з менталізмом, це думка, уява, ментальна енергія цього великого сновиди.
Потужно. Є ще одна аналогія схожа – світ як книга.
Або п'єса.
Так, з безліччю героїв. Вони живуть своїм життям в межах сюжету і навіть не здогадуються про автора.
Чия уява їх створила, дала їм світ, їхні долі.
І от так само, каже герметизм, ми існуємо всередині цього безмежного розуму всього.
Метафори добрі, хоч і обмежені, звісно. Вони показують залежність видимого від чогось більшого – розуму. І це веде до наступного висновку.
Якого саме?
Якщо Всесвіт ментальний, то його основний будівельний матеріал, перша основа – це саме думка, ментальна енергія.
Тобто те, що ми вважаємо твердою матерією, камінь, метал, тіло – це не протилежність думці, а просто інший її стан.
Саме так. Герметизм бачить матерію як прояв розуму на, скажімо так, низькому рівні вібрацій, щільному.
Ніби спектр.
Точно. На одному кінці – найвища, найтонша вібрація чистого розуму. На іншому – найбільш повільна інертна вібрація, яку ми сприймаємо як щільну матерію.
А між ними?
А між ними безліч градацій. Енергія життя, різні рівні свідомості. Тобто, якщо йти за цією логікою, камінь – це ніби дуже повільна, застигла думка абсолюту.
Можна так сказати метафорично.
А світло чи радіохвиля – це, навпаки, швидка динамічна вібрація тієї ж ментальної субстанції.
Виходить, що так. Весь спектр від галактик до атомів, від мінералів до свідомості – це різні стани однієї реальності. Розуму.
Ну, це досить радикально порівняно з класичним матеріалізмом.
Так, це монізм, ідея єдності всього. І що цікаво, сучасна наука, хоч і йшла іншим шляхом, іноді приходить до висновків, які перегукуються з цими ідеями.
Маєте на увазі квантову фізику? Оцей ефект спостерігача?
Саме так. Ну, треба уточнити, що в науковому сенсі ефект спостерігача – це про взаємодію вимірювання з системою. Вона переходить з суперпозиції в конкретний стан.
Тобто не обов'язково саме свідомість людини магічно змінює реальність.
Не обов'язково в цьому сенсі. Але це показує, що на фундаментальному рівні акт спостереження чи людиною, чи приладом невіддільний від того, як проявляється реальність. Частинка поводиться інакше, коли її вимірюють.
І це ставить під сумнів ідею абсолютно об'єктивної реальності, незалежної від нас.
Саме так. І оцю нерозривність свідомості та матерії, первинність розуму, герметизм стверджував дуже давно, хоч і своєю мовою.
Дійсно, є над чим замислитись. І навіть у власному досвіді, хіба ми не бачимо натяків на силу думки? Той же ефект плацебо.
Класичний приклад.
Людина п'є пустушку, але вірить, що це ліки, і часто їй справді стає краще. Тіло реагує на віру, на думку.
Так, плацебо і ноцебо, його протилежність, яскраво демонструють зв'язок психіки і фізіології. Ментальні стани, очікування, віра, страх запускають реальні біохімічні процеси.
І з точки зору герметизму це логічно.
Абсолютно. Якщо Всесвіт ментальний, то наш розум не щось ізольоване в черепі, він частина іскра всесвітнього розуму, тому він може не лише сприймати, а й впливати, творити.
Як приймач і передавач одночасно.
Саме так. Приймач інформації з ментального поля і передавач наших думок та станів у це ж поле.
І от ми підійшли до найцікавішого практичного значення. Бо якщо це лише філософія, це одне, а якщо впливає на життя, це інше. Який тут перший висновок?
Перший і, мабуть, найважливіший – це зміна самосприйняття. Якщо прийняти цю ідею, людина перестає бути просто жертвою обставин, гвинтиком.
А ким стає?
Співтворцем своєї реальності. Звісно, не всемогутнім, але таким, що має значний вплив через роботу зі свідомістю.
Це справді все міняє. Тоді наші думки, переконання, емоції – це не просто реакції на зовнішнє.
Ні, це щось набагато більше.
Це активні інструменти, енергія, що формує наш досвід.
Як пензлі та фарби художника.
Дуже влучна метафора. Ми постійно, свідомо чи ні, малюємо картину свого життя цими фарбами, думками і почуттями. Які фарби обираємо, така й картина.
І це логічно веде до другого висновку, так, про зовнішній світ як дзеркало.
Саме так. Те, що ми бачимо навколо – люди, події, ситуації, що повторюються – це не випадковість. Це значною мірою дзеркало нашого внутрішнього світу.
Тобто відображення наших переконань, страхів, надій, часто неусвідомлених.
Так, наших домінуючих ментально-емоційних станів.
Тоді намагатися змінити життя, борючись лише ззовні, звільнитися, розірвати стосунки, переїхати, якщо всередині нічого не міняти?
Це як намагатися змінити відображення в дзеркалі, б'ючи по ньому.
Ага, треба змінити сам об'єкт перед дзеркалом.
Саме так. Зовнішні дії потрібні, але справжні зміни починаються всередині. Якщо постійно стикаєшся з одними і тими ж проблемами, герметизм радить подивитись всередину.
Які мої думки переконання створюють це?
Так, зміна внутрішніх налаштувань призведе до зміни зовнішнього відображення. Це переносить фокус відповідальності ззовні всередину.
І це одночасно і відповідальність, і свобода. Відповідальність, бо виходить, наш досвід залежить від нас, а свобода, бо ключ до змін всередині.
Точно, не треба чекати, доки світ зміниться. Починати можна з себе.
Сильна ідея, хоча, мабуть, не завжди легка.
Безумовно, вимагає чесності та роботи. І це підводить до третього аспекту ментальної трансмутації.
Або ментального мистецтва.
Так, це мистецтво і наука свідомої зміни своєї реальності через цілеспрямовану зміну ментальних станів.
Але це, мабуть, глибше, ніж просто позитивне мислення. Думай про хороше, і все буде.
Значно глибше. Поверхневе позитивне мислення часто ігнорує корінь проблеми, глибинні переконання, підсвідомі програми.
І тому не працює довго.
Саме так. Ментальна трансмутація – це серйозна, усвідомлена робота. Самоспостереження, виявлення обмежуючих переконань, робота з емоціями, розвиток концентрації, волі.
І свідома заміна небажаних станів на бажані.
Так. Це про те, щоб стати господарем свого внутрішнього світу.
Не дозволяти випадковим думкам чи зовнішнім подіям визначати наш стан, а свідомо обирати підтримувати спокій, ясність, впевненість.
Саме так. Культивувати ті стани, які відповідають бажаній реальності.
Як керувати внутрішнім термостатом, а не бути термометром?
Дуже влучно. Йдеться про розвиток внутрішньої майстерності. Від реактивності до проактивності. І цей шлях, каже герметизм, ключ до трансформації зовнішнього життя.
Давайте підсумуємо ключові моменти.
Фундаментальна природа реальності – розум.
Все є розум. Друге. Всесвіт – це ментальне творіння в розумі абсолюту.
Наш розум – частина цього всесвітнього розуму, здатний творити на своєму рівні.
Зовнішній світ – дзеркало внутрішнього. Через ментальну трансмутацію, свідому роботу зі своїми станами ми можемо впливати на свій досвід реальності.
Виходить, цей перший принцип дає нам в руки надзвичайно потужний інструмент, і він завжди з нами, наш розум, наша свідомість.
Так, це найголовніший інструмент.
Зрозуміти це лише перший крок, звісно, але який важливий.
Трансформаційний крок.
І це, безумовно, ставить перед кожним глибоке питання. Якщо думка справді має таку силу, то які саме думки, переконання зараз формують наш світ, наш досвід?
Якими фарбами ми малюємо своє життя?
Так. І що б стало можливим, якби ми почали ставитися до цього процесу усвідомлено, якби взяли цей інструмент «розум», підсвідомий контроль, скерували б його на творення тієї реальності, якої справді прагнемо? Питання, над яким варто поміркувати.